Як реагувати на несправедливість у житті?
Так, як Христос реагував. Коли його розпинали, це несправедливо було. Він казав: "Господи, прости їм, бо вони не знають, що роблять". І все віддавати у руки Божі. Божі руки набагато більше зроблять, чим наш разум, чим наші руки, чим наші ноги, чим наші таланти. Бог знає, як все зробити. Хто більше може зробити? От щоб ми стали і подумали, хто більше може зробити? Я чи Бог? Це треба порозуміти. Просто порозуміти. І ще не забувати, що життєві обставини, які нас доганяють, буває, можуть бути і нашим випробуванням, і для нашого дисциплінування, для того, щоб ми стали кращими. Випробування, наприклад, пам'ятаєте, Авраам. Авраам. Бог сказав: "Піди принеси в жертву свого сина". Це було випробування, величезне випробування. Тому ми повинні ставитися до цього дуже-дуже обережно. І звертатися до Бога і сказати: "Господи, дякуємо за все, що ти посилаєш", можливо, навіть тяжко буде сказати дякуємо. Але допоможи мені вийти з цієї життєвої ситуації так, як ти для мене спланував. І це правильно.